Всім доброго ранку! Закохана в троянди Катерина знову хоче вам показати свою розпаковку. Це друга цієї весни, будуть ще в мене трояндочки надходити. Сподіваюсь, це дійсно цікаво і, можливо, навіть корисне. Да, впевнена в цьому, корисне відео. Тому і висвітлюю. Здавалось би, ну, що можна там дивитися, так, розпаковка за розпаковкою. Але зараз в мене період, коли я закладаю свій сад троянд, а потім, сподіваюся, вже буде цікавіше, яскравіше і, можливо, також корисніше. Думала показувати, не показувати саджанці Мар'янівки, Тернопільська область. Але коли розпакувала, я обов'язково вставочку зроблю, покажу, яка була коробочка невеличка. Коли розпакувала, побачила подарунок і вирішила, що буде все ж таки нечесно, не можливо прорекламувати також цей магазин саджанці Мар'янівки. До речі, вони займаються не тільки трояндами, а й плодово-ягідними саджанцями. Є в них сторінка у Фейсбуці, дуже така інформативна, там показується, як вони копають, якісь поради добрі по висадці, по піклуванню за саджанцями. Будь ласка, подивіться, забийте. І, до речі, дуже доступні ціни. Близько ста гривень за троянду. Оце так я замовляла. І такий дуже гарний вибір був, коли я це робила, мабуть, місяць тому. На сьогодні також ще є що вибрати, будь ласка, подивіться. Я собі замовила троянду Quicksand. Це вже останню, яку я замовила з цього замовлення. Побачила її в інтернеті. Я дуже люблю нюдові такі відтінки, троянди, взагалі нюд, мій любимий, улюблений із кольорів. Тому замовила і її чайно-гібридна Quicksand. Я думаю, що нам треба буде все ж таки відкрити кореневу, подивитися. І, до речі, гляньте, як дуже-дуже зручно. Мені не потрібно брати свій аркуш з написами, там, де я пишу чайно-гібридна, її розмір, для того, щоб при висадці було зрозуміло. Навіть не треба було мені з собою брати аркуш на вулицю, тому що тут все є. Троянда чайна гібридна, Quicksand, висота куща указана дев'яносто — сто двадцять сантиметрів і навіть колір квітки пудрово-кремовий. Ну, це так дуже приємно, дуже приємно. Дуже зручно. За це, звісно, звичайно, хочеться похвалити.
У мене такий суржик іноді проскакує наш з Сумської області. Це зрозуміло, географічне положення дається в знаки, так що вибачайте, справжні знавці української мови, але я намагаюсь, повірте мені, мені дуже хочеться розмовляти на нашій співучій. І розмовляти чисто, правильно, грамотно. Відкриваємо і дивимось. У тирсу запакований саджанець. Питань нема. Дуже гарний, неперегодований, свіженький. Он навіть брунічки, брунички не фокусуються. На жаль, однією рукою не можу сфокусувати. Корінчики обріжу, обновлю. І в ямочку у нас вже погода дозволяє. Сьогодні вночі був останній мінус два. Вже буду висаджувати. До речі, один день я тримала у погребі саджанці Мар'янівки, тому що були нічні морози, я не ризикувала їх висаджувати навіщо. Так, розпаковка наступного саджанця. Це в нас мадам Анісет. Це в мене повтор, я вже таку садила. Дуже красива троянда, хочу ще. Висота куща сто сорок сантиметрів, кремовий з абрикосом. Дуже зручні написи. Подяка. Якась така, наче старенький. Зараз побачимо кореневу. Можливо, це мені так здалося. Мадам Анісет з якоюсь дирочкою на місці прививки. Чому вона не розуміє? Але буду надіятися, що буде все добре. Тим більше це в мене повтор. Тим більше це сто гривень за саджанець. Так, дивимось кореневу. Гарна коренева. Та сподіваюсь, все добре буде. Ось так він виглядає. Розгалуджений, три пагони. Була брунічка, вона обламалася. Є ще одна брунічка живенька. Чого ж мене не фокусує телефон? Чому ж так? Як на мене, гарний саджанець. Наступна саджанці Мар'янівки троянда Флорибунда Imagine. Висота куща від вісімдесяти до ста двадцяти. Колір квітки жовто-кремовий, центр оточений помаранчевим. Інформативна наліпка. Ще раз дяка.
Мабуть, не будемо відкривати. Ще я замовила Шоне Камблінзерін. До речі, заявлена висота куща п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Я так і планувала на передній план посадити, якраз там, де в мене червоненькі троянди. Але, ви знаєте, я передивилась відео у Фейсбуці, і троянда Шоне Комблінзерін у людей до ста п'ятдесяти сантиметрів. Так я от і не знаю, правильно я місце її обрала. У кого така є, будь ласка, напишіть ваші розміри, буду дуже вдячна. А це подарунок. Завжди ця інтрига, чи буде подаруночок, чи не буде. Вже і земельки не так багато, вже і троянд дуже багато посаджено. Здавалось би, куди ще ті подарунки, але завжди приємно. Завжди приємно отримувати подарунок і завжди ця інтрига. А яка саме? Пінк Мондіаль. Чайно-гібридна трояндочка, світло-рожева, до ста сорока сантиметрів. Буду садити, садити, садіть і ви свої трояндочки, розпочинати вже, я думаю, можна на всій території України. Сподіваюся, ми з вами прикрашаємо недармо нашу українську землю. Всім гарного, мирного дня. Дякую, що дивитесь.